На вулиці тепліше, ніж в квартирі.
Практично на всіх потужних котельнях в нас є вже не по одній, а навіть по дві установки, тобто навіть є вже резервні. І ми можемо працювати і двома зразу, віддавати в мережу, що ми і робимо. Надлишок електроенергії, ми маємо можливість і продаємо його на ринку, і також іншим споживачам.
Альтернативі на сьогодні газу в центральному опаленні в Україні немає. Та? Поступово ми намагаємося змінювати цю залежність, але це шлях на довгі-довгі роки.